Такої кількості різдвяно-новорічної атрибутики годі й шукати. Креативність, талант, творчість і безмежний політ фантазії. Такі здібності притаманні усім авторам цих неймовірних виробів. Традиційно на початку грудня Центр дитячої та юнацької творчості стає місцем проведення міського етапу обласного конкурсу огляду «Збережи ялинку».
У конкурсі взяли участь учні та учнівські колективи закладів загальної середньої освіти, вихованці та колективи Центру дитячої та юнацької творчості та представили роботи у шести номінаціях: новорічно-різдвяна композиція, сюжетна композиція, стилізована ялинка, новорічний вінок, новорічний подарунок, традиційна народна іграшка.
Зі 108 робіт, що надійшли на конкурс, члени журі мали обрати найкращі, адже їхня подальша доля вирішуватиметься у Полтаві на наступному обласному етапі змагань. Тож експертній комісії довелося добре попрацювати, ретельно обдивитися кожний виріб, розгледіти родзинки, зрозуміти головний зміст, послання, закладене автором у свою роботу. Розпочали члени журі із визначення переможців у номінації «Новорічний вінок». Кожну роботу, а їх було 19, вони оцінювали за 5 критеріями: новизна, оригінальність, охайність, відповідність тематиці та розкриття художнього змісту. Окрім цього, експерти враховували, наскільки дійсний виріб відповідає віковій категорії учасника та скільки елементів конкурсант виготовив власноруч, а не придбав у магазині. Тож віночки члени журі роздивлялися з усіх боків, щоб обрати не лише професійно виконану роботу, а й максимально авторську. Найбільшою конкуренція була у номінації «Стилізована ялинка». 22 поробки змагалися за перемогу. Учасники мали виготовити традиційне різдвяне дерево, не пошкодивши жодної пухнастої вічнозеленої красуні. Це їм вдалося. Трійку лідерів члени журі обрали доволі швидко, адже роботи переможниці вирізнялися своєю оригінальністю, цікавим задумом і глибоким змістом. Наступна номінація «Новорічний подарунок» і 21 учасник у ній. Визначити, який з подарунків гідний представляти наше місто в області, було складно. Спершу думки експертів розділилися, адже майже кожен виріб заслуговував на призове місце і було зрозуміло, наскільки талановиті діти, їхні батьки і вчителі, які допомагали у створенні цих шедеврів. Зрештою, переможців визначено. У номінації «Сюжетна композиція» було представлено 19 виробів. Найпопулярнішими виявилися кокони з ниток і будиночки, в яких розгорталась сюжетна лінія. Члени журі обрали кілька робіт переможців, виконані у різних техніках і які відповідають віку учасників.
Навпроти сюжетних композицій вироби, які змагалися у номінації «Новорічно-різдвяні композиції». Конкуренція була серед 18 учасників. Експерти уважно роздивлялися кожну деталь, перевіряли, наскільки міцний виріб, щоб його можна було транспортувати у Полтаву, та чи всі заявлені елементи працюють. Дійти згоди у визначенні лідерів вдалося. 9 традиційних народних іграшок змагалися у заключній одноіменній номінації. Визначити переможців серед найменшої кількості учасників здавалося найпростіше. Проте це не так. Настільки майстерно, тонко, вишукано виконані роботи, що експерти прийняли рішення дати змогу більшій кількості учасників позмагатися за перемогу в області. До речі, наступний етап відбудеться невдовзі. За кілька днів вироби переможці доправлять до Полтавського обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді, де на них чекає обласний конкурс-огляд «Збережи ялинку», а тому ще більша конкуренція серед учасників.